Модуль вектора або довжина вектора. Перед тим, як я приступлю до нової теми, я хочу, щоб ви згадали теорему Піфагора, хочу, щоб ви згадали, що таке взагалі прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник – це такий трикутник, у якого є прямий кут, власне, значить, який складається з гіпотенузи і двох катетів. З гіпотенузи і двох катетів. Так от, повертаємося до нашої теми. Модуль вектора або довжина вектора. Щоб знайти довжину вектора, я хочу, щоб ви для себе раз і назавжди там зафіксували в голові, що довжина вектора або сам вектор – це гіпотенуза нашого трикутника. Тобто, ось наш вектор, наприклад, вектор А, Б. Це гіпотенуза нашого трикутника. Але це гіпотенуза. А що ж таке катети? Що ж таке катети нашого трикутника? Так от, координата по х нашого вектора – це є горизонтальний катет, а координата по y, тобто це координата по х, а координата по y нашого вектора АБ – це є вертикальний катет. Це є координата по y. Це прямокутний трикутник. Тепер ви мені самі скажете, чому дорівнює модуль вектора АБ або довжина вектора АБ. Шукаємо за теоремою Піфагора. Значить, модуль вектора АБ дорівнює, згадуємо, сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Значить, просто сама по собі гіпотенуза – це корінь квадратний з х в квадраті плюс y в квадраті. Проста теорема Піфагора. Проста теорема Піфагора. Тобто, щоб знайти довжину нашого вектора або модуль вектора, нам треба просто координати цього вектора, як за теоремою Піфагора, значить х квадрат плюс y квадрат.